Друзі, вітаю! Давайте обв'яжемо старенький гудзик. У мене ось такий випуклий гачок, і ось такий, для прикладу, я вже зв'язала. Беремо ниточку основного кольору, гудзик, робимо першу петельку гачком. Головне, щоб вона не була дуже велика. Другий кінчик основної нитки я залишаю занадто довгим. Це я роблю для того, щоб верхня частина обв'язки гудзика щільно прикривала сам гудзик. Це особливо важливо, якщо він у вас кардинально по кольору відрізняється від основного виробу або кольору ниток. Пров'язуємо першу повітряну петлю, а потім її використовуємо як основу для стовпчиків без накиду. Перший стовпчик, в першу петлю, в ту саму петлю другий стовпчик і так далі. Кількість стовпчиків залежить від товщини нитки. І тепер я починаю ховати кінчик нитки, який залишила. За рахунок цього полотно буде досить щільним. І починаю в'язати по колу равликом стовпчики без накиду. Пров'язавши один, два, максимум три стовпчики, я починаю розширювати наш кружечок. Для цього я пров'язую по два стовпчики в один попередній. Я не дуже слідкую за тим, щоб мій гачок постійно входив правильно в нижню петлю. Це не важливо. Головне, щоб сам кружечок був на початку достатньо пласким. Так я пров'язую одне-два кола. У вашому випадку кіл пров'язаних таким чином може бути або більше, або менше. Все залежить від товщини нитки. Робимо першу примірку. Коло співпадає з діаметром поверхні гудзика. Можна переставати пров'язувати по два стовпчики без накиду в один нижній. Я пров'яжу ще одне коло стовпчиками без накиду, стовпчик у стовпчик, тобто один в один, щоб зафіксувати ширину і потім почати звужувати наше коло, роблячи маленький конвертик. Починаємо звужувати. Тепер ми пров'язуємо два стовпчики, але закриваємо їх одне, одним верхнім, ось таким чином.
Чергуємо таке в'язання. Спочатку стовпчик у стовпчик, ось так. Тепер захопили одну нитку, в нижній стовпчик другий другу нитку і однією петелькою з'єднали. Знову один стовпчик. Захопили одну нитку, витягли, другу нитку витягнули і разом під одним стовпчиком з'єднали. Ми виходимо на завершальний етап, і на цьому етапі треба обов'язково постійно приміряти наш ковпачок-конвертик на ваш гудзик, щоб розміри обв'язки співпадали з розмірами гудзика. Далі продовжуємо звужувати наше коло по діаметру, постійно приміряючи гудзик. Ще одна примірка. Слідкуйте уважно, щоб не прогавити той етап, коли гудзик треба буде вже залишити в конвертику і далі закінчувати роботу, не витягаючи гудзик з конвертику. Ось таким чином. Так, гудзик маленький, трохи складно. Але ж і робота маленька, швидко закінчиться. Я вирішила ще трохи пров'язати конвертик без гудзика, а потім з усіх сил запхаю гудзик у конвертик. Трохи зусиль і гудзик схований у конвертик. Закінчуємо роботу, максимально стягуючи стовпчики. Ну от і все, гудзик готовий. Основний колір гудзика майже не видно з-під ниток. Зараз я закріплю ниточку, трошки залишу кінчика для того, щоб потім цим кінчиком пришити гудзик. І все. Ексклюзивний індивідуальний гудзик під мою літню маєчку готовий. Ось така вийшла в мене краса, декілька маленьких, дуже симпатичних гудзиків. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це допомагає просувати мій канал. Дуже дякую, гарного дня!